Паска на Великдень не просто святкова випічка, а ще й важливий символ у християнській традиції, який має велике духовне значення для православних та греко-католиків. В цьому році паски пеклися і в одній з одеських шкіл. До ініціативи долучилися співробітники соціальної допомоги і освітяни.
Ми сьогодні знов печемо пасхи для наших захисників. Дуже багато донатять нам ще і просто граждані Одеси, коли ми покупаємо, наприклад, на базарі молоко, кажемо, що це для пасочок, для ЗСУ, нам в півціни дають. Також і муку нам дали, дуже гарну італійську муку, але за півціни. І таку ми назбирали ті продукти.
Існує думка, що тісто паски потрібно місити з добрими думками і хорошим настроєм. Такої атмосфери дотримались і при сьогоднішньому випіканні пасок.
Все тісто, яке ми виготовляємо, неважно, це пасхальний куліш, чи хліб, чи пирожки, потрібно готувати з любов'ю, з натхненням готувати, щоб все вийшло краще, смачніше. Пасхальні куліші ми прикрашали соленою карамеллю і помадкою.
Цього разу вдалося напекти близько 4 тисяч пасок. Усі святкові смаколики відправляться до українських захисників. Підготовка до Великодня – це ціла низка традицій, які надихають, втішають та дають можливість проявити свої творчі здібності і долучитися до стародавніх традицій. В чистий четвер прийнято фарбувати яйця. Знімальна група «Граду» бачила, як це роблять у жіночому монастирі. За традицією, в Свято-Архангело-Михайлівському жіночому монастирі яйця на Пасху фарбують ось в такий червоно-коричневий колір за допомогою лушпиння цибулі. Хімічні фарби не використовують.
Писанки, крашенки, витинанки – все це дуже важливі атрибути Пасхи. В чистий четверг їх треба фарбувати, готувати, що ми робимо кожного року. Як ви бачите, ми фарбуємо в монастирі яйця цибулею. Це старий-старий засіб, і ми дуже плекаємо наші старі українські традиції.
Потім вже пофарбовані яйця натирають олією. Вони стають більш яскравими, і фарба тримається краще. А ще в монастирі створюють справжні витвори мистецтва. Ось такі штучні яйця вишивають бісером, золотими та срібними нитками.
В нашій іконописній майстерні ми розписуємо яйця. Дехто їх витинає, дехто робить писанки за давніми українськими традиціями, які сягають ще 11-10 сторіччя. І це правильно. Чим більше в нас буде таких прекрасних пасхальних українських звичаїв, тим більш натхненним і високодуховним буде наше життя.
Для того, аби створити такі чарівні витвори мистецтва, необхідно бути не просто талановитими, а ще й мати велике терпіння, бо робота дуже кропітка.
В данном случае это деревянное яйцо, которое оплетается бисером по бархату.
И получается такой пасхальный подарок. Сестры занимаются рукоделием, среди них находятся умелицы для таких подарков.
Щодо цих крашенок, то вони будуть пасхальними подарунками для бійців, які захищають Одесу, та для переселенців.